Всім доброго вечора, друзі. Заходьте, поспілкуємося. Так. Так, Ілюша, доброго вечора. Ілюша, дякую, що зайшов підтримати. Мар'яшечка, привіт. Як справи? Потихеньку, Мар'яшко, справи потихеньку, помаленьку. Відпрацювала, приготувала вечерю. Сьогодні в мене пюре і скумбрія. Ну, помідор, огірок, кому що до вподоби. Така вечерька сьогодні в нас була скромна. Тетяна Харков, Танюша, добрий вечір. І всім привіт. Ой, Танюшечко, доброго вечора. Давно ж тебе не було. Як твої справи? Як ви там? Пиши, будь ласочка, яка погода, які врожаї? Що нового? Людочка, привіт, Танюша. Я ой, зі святом, здоров'я, миру і добра. Я також всіх вітаю, чекала, поки трішки більше зайде людей, щоб привітати із святом всіх. Свято в нас сьогодні яблуневий спас. Хто святив яблучка, хто не працюючий пенсіонер, хто святив яблучка, діліться. Мар'яшка, у нас холодно, у вас був дощ? Ні, сьогодні не було, а то на днях якось був гарний, я там у шорці виставила. Так, Людочка. Ілюша, привітики тобі, шоколад, квіти і тортик. Тримай, Ілюшка, тримай. Що готували? Мар'яшечка сказала, готувала скумбрія копчена, пюре і салат, огірки, помідори, молода цибулька і молодий кріп. Купила ж в АТБ вітамінний пучок, його ж треба розходувати, бо він же довго не буде. Це ж такий продукт, що швидко портиться, тому ж я його скрізь. <laughs> Погода жаркая, остальное печально. Тримайтесь, Танюшечко, тримайтеся. Ой, Господи, нема слів. Мар'яшечка, Ілюша, привіт. Юля Бойко, всім доброго вечора. Юля, доброго вечора. Дякую за підтримку. Танюша Харків, що ти працюєш чи ні? Напиши, якщо можливо. Людочка, Мар'яшечка, доброго вечора, свято миру і добра. Сьогодні вже трошки більше людей. Сьогодні свято Яблуневий Спас. Вітаю вас всіх. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, злагоди, поваги від діток, онуків, коханого чоловіка, від близьких також. І мирного неба над головою. Богдан, Таня Ворона, добрий вечір. Доброго вечора, Богдан, зі святом тебе і мамі передавай привіт. І також привітай з святом. Я не знаю, чи є тато, якщо є тато, то передавай батькам привітик. Юля Бойко, Людочка, привітик. Ілюша, привітик, вітається Юля. Ілюша вітається з Мар'яшкою. Сьогодні ходила на город, прийшла ранченько з роботи, думаю, піду на екскурсію, пройдуся. Виноград уже так гарно спіє, той червоний, а кешу вже зірвала, півгронки відрізала ножницями, такий смачнючий. Ну, Молдова, звичайно ж, стигне пізніше, десь осінь вже така. Ой, жовтень, листопад, тоді він уже такий саме смак його смакувати. То й не знаю, думаю, яблука падають на землю, виноград підспіває, то, мабуть, зберу.